Добрий день вам, хлопчики і дівчатка! Сьогодні гарний день у нас, святковий, урочистий. Я вишиванку одягла яскраву і барвисту, а все тому, що сьогодні у третій четвер травня уся Україна святкує День вишиванки. Вишиванка не просто красиве вбрання, це уквітчена українська душа, красива, багата, наповнена любов'ю до всього світу. Свято вишиванки – це неймовірний день для українського народу. Цього дня тисячі людей підтримують одну з найголовніших традицій наших пращурів, одягаючи рясно вишиті сорочки. Діти, пропоную вам сьогодні дізнатись про українські традиції, а саме про українську вишивку.
Знана у всьому світі вишивка наша. Вишивка – це картина, створена голкою із кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори відтворюють прадавні чарівні знаки обереги, зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивка прикрашає рушники та сорочки. Вишиті скатертини, сукні та інші речі вирізняються особливою красою. Кожна місцевість України має свій особливий стиль прекрасних малюнків. Вишивка присутня на весіллях. У вишитому рушнику несуть дитину на хрестини. Дорогих гостей вітають хлібом-сіллю на рушнику. А День вишиванки святкуємо всією країною. Це наше.
Вишиванка – це символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки одягаємо її знову. Українська вишита сорочка здавна була не тільки прикрасою, а ще й оберегом. За традицією, сорочку сину чи доньці вишивала мати, вкладаючи у свій виріб думи, мрії, надії, своє материнське благословення. Пропоную разом пісню про вишиваночку заспівати, один одного зі святом привітати.
Гляньте всі, яка краса, вишиванка чудеса, на ній гарний візерунок, це матусі подарунок. Вишиваночка моя, в світі кращої нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі Нема, зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Є на ній верба й калина, і для доньки, і для сина. На рукавчиках квітки, а на грудях колоски. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Всю в мережках вишиванку мама шила аж до ранку. Ніткою на полотні щастя вишила мені. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду. Вишиваночка моя, в світі кращої нема. Зранку я її вдягну і в садок мерщій піду.
Пісню гарно заспівали, усіх навколо привітали. А ще я пропоную зі мною пограти, що на малюнку зображено, відгадати. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки. Правильно, вишиванки. Я танцюю гопачок залюбки, адже в мене зручні. Правильно, чобітки. Щоб затанцювати гарно таночок, одягну на голову український. Правильно, віночок. Молодці! Загадки мої відгадали усі. Сьогодні свято зібрало діточок, щоб разом сплели веселий вінок. Ми стрічки купили і квіти зростили, і квітку до квітки, і стрічку до стрічки віночок сплели. І кожна його стрічка розповідає про красу української вишиванки. Ось червона стрічечка – це тепло долоні, що стелила рясно хрестики червоні. Це зелена стрічечка – стежина доля, це зелена стежечка зеленого поля.
Жовта нам розкаже про величність сонця і про літню казку, про ясне колосся. Синя хай розкаже, тихо прошепоче, про волошку квіточку, про ласкаві очі. Фіолетова стрічка, стрічка загадкова і тихенька, і ніжна пісня колискова. Помаранчева – багатство, багатство осіннього поля. Ну а біла, біла, безхмарна, щоб була щаслива доля. Віночок на голову одягаємо, пісню гарну заспіваємо.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок плітаю, я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю, від калини маю, біля річки на лужку незабудка квітне, я у неї попрошу стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну, стрічечку блакитну. Пісеньку наспівує листячко у клена, для віночка стрічечку попрошу зелену, попрошу зелену, попрошу зелену. Ось до сонця соняшник личко повертає, у віночок стрічечку жовту я вплітаю, жовту я вплітаю, жовту я вплітаю. Шлю я сонечку привіт, а душа співає, вже веселки дивоцвіт у віночку грає, у віночку грає, у віночку грає.
А зараз віночок будемо передавати під музику веселу танцювати.
Наш віночок непростий, він просто чудовий. Безліч має він стрічок різнокольорових. В колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, коли музика стихає. Кого у руці вінок, той шукає яскраву стрічку та й заводить свій танок. Кожен колір певні рухи, нашим діткам не до скуки. Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Жовта стрічка у руці, викидаєм промінці.
Золоті промінчики, сонця промінці, схожі ви на диво, диво олівці. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте. Райдужними барвами розфарбуйте все. Має наше сонечко серце золоте.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Синя стрічка, наче річка, хвильку руки показали.
Стали зайці по порядку і виконують зарядку. Саша також не лінусь, на зарядку ти шикуйсь. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись. Плих, скік, руки вгору, плих, скік, руки вниз. А тепер давай, дружок, підтягнись.
Ти, дружок, не зволікай, а вінок передавай.
Наш віночок непростий, він просто чудовий, безліч має він стрічок різнокольорових. Колі наш вінок кружляє, наших діток звеселяє, кого музика стиха, то і стрічечку шука.
Зелена стрічка – добрий знак. Затанцюємо гопак.
Діль, діль, діль веде смичок, гарний танець гопачок, а бандура брень, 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 танцювала б цілий день. Гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу, гоп, гоп, тупочу, наче пташка я лечу.
Як вам хочеться, танцюйте.
Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй, з нами потанцюй. Не сиди на місці, краще не сумуй, просто потанцюй, з нами потанцюй. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай. У долоні плескай, не зівай, і усім привіт, помахай.
Як гарно ми з вами грали, співали, танцювали, один одного вітали, свято вишиванки святкували. Ви дізналися, що вишиванка – це наша гордість, це наш оберіг. Давайте подаруємо один одному усмішку. Наше заняття добігло до кінця. Я бажаю вам миру, злагоди, добра, щастя і достатку. Хай вишиті українські рушники, сорочки стануть оберегами у ваших оселях. Зі святом, мої маленькі україночки і українці! До побачення, до нової зустрічі!